Від імені працівника Беркуту. Скромний працівник спецпідрозділу. Я працюю у спецпідрозділі Беркут Міністерства внутрішніх справ. На все, крім наказів зверху, я тупо клав. У мене замість серця ще одна простата, замість мозку щит зі спецсплаву. Свобода людини – це її зарплата, а кількість розбитих облич – слава. Потрощені мегафони, порвані куртки, вибиті на мітингу студентські брекети – це прояв відданості наказам і того, який я крутий. Я працюю у спецпідрозділі Беркут. Проти геїв, підприємців, опозиції, нациків, що для мене одне й те саме, любе голубе. У органів є спецоперації, спеціальні фізичні навики. Кожна позиція мас залежить від нас і не довбе. Навіщо аргументи і доводи заплутані як змії? Навіщо суперечки тривалі, як судовий процес? Кількість людей, які свої принципи не змінюють під ударами дубинок – нульовий процент. Так, як мама бере до грудей, контролюючи час годування дитинку, так і моя поведінка контролює тих людей, яким здається, що вони контролюють свою поведінку. Я працюю у спецпідрозділі Беркут Міністерства внутрішніх справ. На все, крім наказів зверху, я тупо клав.